Тільки за 7 днів вдалося створити банно-пральний комплекс. Це результат спільних старань підприємців Мукачівщини, майстрів з Полянської громади та благодійного фонду «Паляниця» для бійців 51-го окремого батальйону, що зараз захищають нашу країну на передовій.
Наші бійці цей банно-пральний комплекс чекають. Безумовно, це є дуже, як кажуть, гігієна – це понад все. Всередині все прекрасно, ми дивилися, все добре, все працює, перевіряли перед цим, все дуже-дуже красиво.
Цього разу саме головне, що ми з чого виходили, щоб комплекс зробити чимнайшвидше. Тому якісь певні зміни були, прийняті рішення нашими майстрами, щоб цей процес дуже був швидко. І це все вдалося, я бачу, що вийшло дуже чудово.
Разом з тим, цей комплекс допоможе не тільки підтримувати чистоту та гігієну. Автівку оснастили також засобом зв'язку Starlink. Така додаткова опція не залишила байдужими військових.
Starlink, безумовно, дуже добре, тому що в нас, там, де ми зараз виконуємо своє завдання, не завжди є зв'язок. Хлопці між тим, коли будуть приймати банні процедури, можуть і позателефонувати, і переписатись додому. Це прекрасна ідея.
Це вже четверта машина, яку виготовили полянські майстри. Представники місцевої громади пишаються, що мають змогу допомагати військовим.
Нам це дуже приємно. Нам ще більше приємно, що започаткував це наш голова Дорогобецький Іван Іванович, який сьогодні знаходиться також на передовій. І от цю машину ми вже доробляли, коли він вже був на передовій. Нам це ще вдвойне було приємніше робити оцю машину.
Кожна наступна автівка, зізнаються, робиться легше попередньої, адже досвід дозволяє відпрацювати та пришвидшити процес. Наразі виготовлення такого комплексу вже не триває більше тижня.
Звичайно, перша машина, яка робилася, це все було для нас невідомо. Це все наш голова, він придумовував, як би то було краще. А з кожним разом це все полегшує нашу роботу, тому що ми вже, в принципі, знаємо все, що ми маємо зробити. Саме головне, щоб вчасно були кошти і матеріали, які необхідні для того, щоб виготовити такий банно-пральний комплекс. На рахунок того, що ви питаєте, чи з захопленням люди це роблять, звичайно, щоб ви розуміли, це <clears throat> роблять не лише якісь спеціальні майстри. Там беруть участь працівники сільської ради, працівники старостатів наших, всі працівники шкіл. Тобто, в кому є необхідність, всі залучаються до цієї роботи і виконують це дуже добросовісно.
Безумовно, особиста гігієна важлива, особливо для бійців, які беруть участь у військових діях. Тому запит на подібні автівки чималий. Проте кількість виготовлення таких вантажівок залежить від зібраних коштів та матеріалів.
Ціни різняться, тому що все залежить від того, Який тягач, якого року, в якому стані, скільки на ремонт, якщо його потрібно ремонтувати, пішло, в якому стані причіп, те ж саме, скільки його потрібно відремонтувати коштів. Внутрішні оздоблення, це все, ну, різняться від 20, 25, 35, 40. Ну, що поставиш внутрь, наскільки оперативно ти зможеш організувати, зібрати ці кошти, наскільки оперативно, ну, що, допустимо, волонтери, якщо принесуть пральну машину, можуть принести її за тих 30 тисяч гривень, можуть принести її за 10 тисяч гривень. Ну, і тут на цьому всьому різниця. Точно так же і сушильні машини, скільки завантаженість у них, які генератори, теж чи два генератори, чи один великий дороговартісний.
Окрім банно-прального комплексу, військовим також передали ще й автівку з продуктами харчування. Вже за 5 днів обидві машини мають прибути на позиції. Воїни ж у свою чергу пообіцяли надіслати відео з враженнями.